Прагнемо ми до виходу на кордони України. Ми прагнемо того, щоб розбити ворога, щоб він здох здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Ну і головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими.
Друзі, всім привіт! Генерал Сирський, новий командувач Збройних сил України, головнокомандувач. Ще до вчорашнього дня він обіймав посаду командувача сухопутними військами, а тепер замінив на посаді Валерія Залужного. До речі, самі росіяни у пропагандистських телеграм-каналах називають такі кадрові зміни в Україні окном возможностей для себе. Чи так це? Зараз поговоримо. Мене звати Yanina Sokolova. Друзі, шлю вам сердечки. Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще не підписані, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, сьогодні розбираємо, чому Сирський, яка репутація в нього в армії, якими операціями він керував. Одразу скажу, що народився Сирський Олександр в селі під назвою Новинки. Це Нижегородська область, Російська Федерація. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Олександр закінчив вище загальновійськове командне училище, закінчив його у столиці Російської Федерації у Москві. Також Сирський вчився в Академії Збройних сил України і Національній академії оборони України. Командував сімдесят другою механізованою бригадою, а з початком російсько-української війни був начальником штабу АТО. Тут трохи подробиць. Зокрема, Сирський командував силами АТО під час боїв за Дебальцеве. Це сталося, нагадаю вам, друзі, взимку дві тисячі п'ятнадцятого року, за що отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. У дві тисячі шістнадцятому році, власне, з дві тисячі шістнадцятого року, очолював об'єднаний оперативний штаб, який координував дії українських військових на Донбасі. Із серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Сирський командував сухопутними військами Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення. Яка роль Сирського? Після початку Великої війни Олександр Сирський керував обороною Києва. Зокрема, за його наказом у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року зруйнували мости у Київській області, щоб перешкодити просуванню російських військ до столиці. За оборону Києва та звільнення півночі України Сирський отримав орден Богдана Хмельницького другого ступеня. У квітні він також отримав звання Героя України. До речі, друзі, от буквально кілька хвилин тому до запису мого відео для вас стало відомо, інформація з'явилася на сайті президента, що звання Героя України отримав і Валерій Залужний, а також голова української розвідки Кирило Буданов. Це вже офіційна інформація. Але продовжимо про Сирського.
В одному з інтерв'ю перед початком Великої війни Сирський зізнався, що не вірив у е, настільки повномасштабний наступ Російської Федерації, але при тому, що не вірив, мовляв, готувався.
Ви належите до тих генералів, які готувалися до повномасштабного вторгнення росіян, але не вірили. Чи ні?
Я буду абсолютно відвертим. Я не вірив в таку можливість такої агресії, такого зухвалого наступу. Я, да, я не вірив. Але ж розпочав підготовку.
Восени дві тисячі двадцять другого Олександр Сирський був одним із командувачів контрнаступу на Харківщині, унаслідок якого українська армія звільнила Балаклію, Ізюм, Лиман та Кремінну. Крім того, до весни дві тисячі двадцять третього року він керував обороною Соледара та Бахмута. Ну, друзі, це про позитив, а тепер про негатив. Негатив, який я от за цю ніч зібрала з огляду на розмови із військовими і з огляду на відкриту інформацію, яку ми з командою зібрали, аби ви знали правду. Отже, як пише бі бі сі, низка офіцерів негативно відгукнулися про Сирського як людину, яка не надто ретельно ставиться до збереження життя військових. Зокрема, деякі офіцери нарікають, що Сирський любить порушувати вертикаль влади і втручатися у керування підрозділами аж до рівня роти. Окрім того, співрозмовники вказували, що Сирський має гарні стосунки з Офісом президента, а розмови про його призначення замість Залужного почалися давно, ще у дві тисячі двадцять другому році навесні. Відомо, що начебто в Олександра Сирського і Валерія Залужного були різні погляди на те, що треба робити із Бахмутом.
Противник, намагаючись захопити Бахмут, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали.
Як писав Нью-Йорк Таймс, влітку дві тисячі двадцять третього року під час однієї з нарад американські стратеги наполегливо рекомендували Залужному зосередитися на прориві на південному напрямку, а не розпорошувати ресурси між південним та східним напрямками. Залужний, як повідомляють джерела, із цим був згоден. Проте українська армія продовжувала наступальні дії за Бахмут, за які виступав якраз Олександр Сирський. В інтерв'ю бі бі сі Сирський тоді назвав наступальну битву під Бахмутом, де, друзі, загинули тисячі українських військових, принциповою справою і справою честі. Він тоді казав, що Збройні сили України можуть оточити захоплене росіянами місто, проте цього, на жаль, не сталося. До речі, після призначення Сирського на посаду головнокомандувача Збройних сил України низка військових підтвердили думку, що тепер можуть посилитися так звані м'ясні штурми.
Ну, почитайте. Додам, що е, так сталося, що напередодні я мала можливість спілкуватися із військовими е, моїми товаришами, які зараз перебувають у госпіталі після повернення із передової, і вони мені надіслали ось таке фото, що свідчить теж, на їхню думку, про характер Сирського як керманича, який за те, щоб максимальним чином використовувати військо, аби результат був досягнутий. Залужний в цьому плані був людяним. Ну, це все, знову ж таки, історія. Як буде далі, побачимо. Харківський напрямок, друзі, важлива ділянка, надто зараз, де йдуть запеклі бої. Росіяни намагаються знову відвоювати Куп'янськ, так само, як і намагаються захопити Авдіївку. Але все ж таки про харківський напрямок. З осені дві тисячі двадцять третього року оперативно-стратегічне угруповання «Хортиця», яким командує Сирський, відповідає за ділянку фронту біля Куп'янська і Лиману. Тут росіяни ведуть потужні атакувальні дії. Українці наразі тримають оборону. Це, зокрема, Сирського нині активний напрямок контролю. Ну і, друзі, окрім самого главкома, вам це важливо знати, помінялася і команда. Валерій Залужний пішов, і разом з ним пішла команда. Крім того, помінялися важливі ротації всередині системи. Мій колега, журналіст Юрій Бутусов, напередодні мав стрім, де, мені здається, доволі точно, з огляду на військовий досвід Юри як військового кореспондента, дав оцінку тим, кого поміняли. Отже, кого поміняли, на кого, подивіться зараз цей фрагмент.
Андрій Гнатов, Михайло Драпатий, Ігор Скибюк, Павло Паліса, Вадим Сухаревський. Ці прізвища виглядають, ну, дуже обнадійливо. Мені, при всьому моєму, як ви знаєте, достатньо критичному ставленні до влади, такий список, він в цілому сподобався. Андрій Гнатов – це людина відома у морській піхоті як командир бригади морської піхоти. Михайло Драпатий – людина дуже авторитетна в армії, який є командувачем оперативно-стратегічного угруповання. І я хочу сказати, що це, ну, найбільш, на мій погляд, зараз на своїй посаді найбільш компетентний український командувач такого рівня, який показує дійсно професійну роботу. І спілкування з Михайлом Драпатим, ну, це викликає велику повагу. Я думаю, що, ну, армія дуже добре знає Драпатого, і це людина далека від публічності і політики, але яка користується великим авторитетом. Ігор Скибюк. На початку війни Ігор Скибюк командував вісімдесятою десантно-штурмовою бригадою. Зараз він начальник штабу десантно-штурмових військ. Це також людина авторитетна в Д Ш В, людина компетентна і яка користується авторитетом. вісімдесята бригада, я думаю, що це одне з таких з'єднань, яке побувало буквально на усіх ділянках фронту, як пожежна команда, і виконувала просто стратегічні завдання. І це просто унікальне з'єднання, ефективне. І зараз спілкування з Скибюком, ну, Скибюк – це дійсно ж теж шановна людина, компетентна.
Полковник Павло Паліса, командир дев'яносто третьої механізованої бригади. На даний момент це також людина, яка навчалася в Сполучених Штатах, має західну освіту, критичне мислення і в цілому користується авторитетом у військах. Це дійсно компетентний командир. Вадим Сухаревський, ну я думаю, що цю людину знає вся країна, саме Вадим Сухаревський, старший лейтенант Вадим Сухаревський розпочав війну. Саме він чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року став першим українським командиром, першим військовим, який надав наказ відкрити вогонь по російських окупантах, по диверсантах загону Гіркіна під Слов'янськом, загону Еф Ес Бе Ер Еф.
Ось такі справи, друзі. Хто такі Сирський, думаю, коротко ви сформували свою думку. Напишіть в коментарях ем, щодо озвученого свої міркування. Як думаєте, ми оновимо історію під назвою е, «Українське військо», чи все ж таки на даному етапі подібні зміни, хоч і людини з досвідом, не на часі? Цікаво було би почути ваші думки. Слава Україні, друзі! Слава З С У! Я вас обіймаю. Не забудьте підписатися на канал Yanina Sokolova. Бачу, частина тих, хто дивиться наші відео, ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Це вільна журналістика. Ми не співпрацюємо ні з ким, окрім наших глядачів, які є нашими основними донейтерами. До зустрічі завтра, друзі. Па-па!